Десь там, в світі фантазій, є магічна бібліотека. Її бібліотекар Лібі, яка обожнює читати історії. Привіт! Це я! Готові послухати чудову історію? Тоді влаштовуйтесь зручніше.
No, I don't want this big curly hair. It's messy and silly and just plain unfair. Ні, я не хочу цього великого кучерявого волосся. Воно безладне, дурне і просто несправедливе. Just look at the spirals, the squiggles, the swirls. Просто подивіться на ці спіралі, ці закарлючки, ці завитки. Too bouncy, too loopy, oh, so many curls. Занадто пружні, занадто закручені. Ох, так багато кучерів. Always too knotty and fuzzy and frizzy. Завжди занадто неслухняні, пухнасті та розпатлані. They curl and they coil. It's making me dizzy. Вони в'ються і закручуються. В мене просто голова йде обертом. I want my hair straight. Я хочу, щоб моє волосся було прямим. I want my hair smooth. Я хочу, щоб воно було гладким. I want it to flow through the air when I move. Я хочу, щоб воно плавно майорило в повітрі, коли я рухаюсь. So I use a big brush and brush it all night for hours and hours. With all of my might. Тому я беру велику щітку і розчісую його всю ніч, годинами і годинами, з усією своєю силою. Next morning I'm frazzled. Наступного ранку я виснажена. My brush hand is sore. Моя рука від щітки болить. And my hair is more twisty and looped than before. І моє волосся ще більш закручене та заспіралене, ніж раніше. I ask all my best friends to pull it and stretch it. Я прошу всіх моїх найкращих друзів потягнути його і розтягнути. But ouch! That's enough. It's no use. I will do it. Але ой, досить, це марно. Я зроблю сама.
I try using big books to weight down the curls. Я пробую використовувати великі книжки, щоб притиснути кучері. But no, it does nothing to flatten these twirls. Але ні, це нічого не робить, щоб розгладити ці завитки. Balloons! What a plan! They'll make my hair straight. Повітряні кульки! Який план? Вони зроблять моє волосся прямим. But hang on! What's happening? Oh no, it's too late. Але стій, що відбувається? О, ні, вже запізно. I hunt down the stickiest tape I can find. Я шукаю найлипкішу стрічку, яку можу знайти. This has to help each of the curls to unwind. Це має допомогти кожному завитку розкрутитися. But no, each strand twizzles and wiggles and tangles. Але ні, кожне пасмо закручується, звивається і заплутується. And sticks out around me at mad, crazy angles. І стирчать навколо мене під шалено дивними кутами. I wet it with water, and oh my, it's straight. Я змочую його водою, і ох, воно пряме. No curly McWhirly, simply is great. Жодних кучеряшок, просто чудово. But as my hair dries, I hear the first boing. Але коли моє волосся висихає, я чую перший боїнг. As the curls all spring up with a ping and a doing. Коли кучері знову підскакують, видаючи звуки. It's useless. I give up as nothing is working. Це марно. Я здаюся, бо нічого не працює. Behind every curl there is another one lurking. За кожним кучерем ховається ще один. So I hang upside down in my favorite tree. Тож я звисаю вниз головою на моєму улюбленому дереві. Wishing my curls would stop bothering me. Бажаючи, щоб мої кучері перестали мене турбувати. Then snapping me out of my big sulky grump. Аж потім мене виводить з мого великого похмурого настрою. A girl stomps her way over and sits in a slump.
Дівчина гупає ногами і сідає, засмучена. My hair's useless, she says. Oh, why won't it curl? Моє волосся нікудишнє. Ох, чому воно не в'ється? It's boring, it's straight. There is not even one twirl. Воно нудне й пряме, жодного завитка. I've tried twisting and spinning and rolling pins too. Я пробувала скручувати, закручувати і навіть закручувати качалкою. I want my hair lovely and big, just like you. Я хочу, щоб моє волосся було красивим і пишним, як у тебе. We grin and start laughing. Ми посміхаємося і починаємо сміятися. How silly we've been! With brushing and sticking and pins in between. Якими ж ми були дурними з цими розчісуваннями, приклеюваннями та закручуваннями. I suddenly feel like my curls aren't that bad. Раптом я відчуваю, що мої кучері не такі вже й погані. In fact, now it turns out I'm feeling quite glad. Насправді, тепер виявляється, що я навіть рада. We spend the whole day with our bows and our clips. Ми проводимо весь день з нашими бантами і шпильками. Creating new styles and swapping top tips. Створюючи нові зачіски та обмінюючись кращими порадами. Pigtails and bunches, a beehive, a bun. Косички та хвостики, вулик, пучок. We have hours of fabulous, great hairy fun. Ми проводимо години чудових веселощів з волоссям. The winding, the turning, the twists everywhere. Завитки, закручування, скручування повсюди. No matter what shape or size, we love our hair. Неважливо, яка форма чи розмір, ми любимо наше волосся.
Дякую, що слухали мою історію. Пам'ятайте, коли ми слухаємо, ми вчимося і говорити. До нових зустрічей на каналі «Слухай і говори». Не забудьте підписатись.